Намасте. Мене звуть Людмила Савітар, і я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні в нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хочу дати невеличкі такі пояснення, коментар до того відео, яке я розпочала, серію відео, яке я розпочала робити, це розбір тих чи інших асан. Навіщо я це роблю? Ну, взагалі-то, деякі положення тіла, які ми використовуємо в хатха-йозі, і хатха-йога, я нагадаю вам, це таке статичне вміння, використовує в нас вміння тримати статичні, зручні, комфортні положення тіла. Да? Ем, слово асана, да, так і називається – зручне, комфортне положення тіла. Деякі асани, які ми використовуємо, вони не складні в виконанні, а деякі складні. Але де ж той критерій, для кого це складно, а для кого це просто? Да? Ну, от першу асану, яку ми розглянули, це тадасана, поза гори. Вона не складна, всі ми можемо бути в вертикальному положенні, але не всі ми можемо розкрити плечі, не всі ми можемо, да, вирівняти свій таз. Не завжди ми можемо витягнути свою шию, не завжди втримуються в свободному режимі м'язи живота, спини. Не завжди довго ми можемо стояти і втримувати себе, а, да, хребет, суглоби, все це включається і працює. Тому хто сказав, що до когось вона може складною, а хто сказав, для когось вона може бути легкою, да, тут таке питання. Але причина, з якої я почала м, серію цих відео, вона дуже проста. На групових практиках я не завжди можу дуже довго, детально, да, поглиблюватись те чи інше асану, тому що для одних це просто, для інших складно. А часу небагато, тому, можливо, тут, розбираючи ту чи іншу асану, ви зрозумі-, зрозумієте, да, щось для себе дуже важливо в тій, в тій чи іншій асані. Ну, розпочну, продовжу, мабуть, ще тим, що хатха-йога, вона була дана нам дуже давно великим, скажімо так, проявленням абсолютом Богом Шивою, своєю такою милостю, да, він подарував нам цю хатха-йогу. Для чого? Для того, щоб ми за одне життя змогли відпрацювати карму, карму своєї душі, яка а, шляхом своїм, еволюційним шляхом дійшла до положення тіла, отримала форму тіла, але перед тим була в інших різних формах і не відпрацювавши щось в, на цьому шляху еволюційному в тій чи іншій асані, ось має те, що має. Про що я кажу? вісімдесят чотири тисячі асани, да, такі були дані. Ем, і якщо ви подивитесь на назву асан, да, там гора, стіл, стілець, кобра, собака головою вниз, собака головою вгору, кішка, а назви великих ем, богів, да, Натараджасана, Васіштхасана, Рудрасана, це імена богів. Далі, що в нас ще такого цікавого? Да? Падмасана, поза лотоса, да? Квітка, врікшасана, дерево і таке інше. Це якраз і каже назви, да, говорить про те, що ми, коли йшли оцим шляхом, перебували в тій чи іншій формі. І от в цій, в цій формі щось не відпрацювавши, притягнули сюди. І, наприклад, пропонують вам виконати позу кобри, а у вас не тягнеться, не вигинається. Це говорить про те, що, будучи в тілі кобри, да, ви там не відпрацювали оцю фізичну якість, як гнучкість, да, гнучкість хребта, таке інше. Тому зараз є така система, і вам в цьому житті дається можливість відпрацювати, тобто пропрацювати через ці асани, щось відкрити. І от, наприклад, практикуючи хатха-йогу, яка збирається з певних асан, ви дивитесь, ага, ось тут мені незручно, тут мені некомфортно, а тут мені добре, я б тут був би і був. Це говорить про те, що тут ви відпрацювали, а тут ні. Тому, розбираючи ту чи іншу асану, ви глибше зануритесь в себе, ви подивитесь, що виходить, що не виходить, що подобається, що де питання виникають, і таким чином будете йти цим шляхом. Ніхто не каже, що ці, цей шлях дуже швидкий. Знаєте, в йозі є таке висловлювання. А, поспішай повільно, не треба поспішати. Йога взагалі не любить таких торопливих. Знаєте, як ото прийде людина, ага, от вам там якась певна кількість грошей, коли там в мене просвітлення, чи коли там третє око в мене <laughs> відкриться, ніхто вам не зможе цю гарантію дати. А якщо вам дають таку гарантію, <laughs> я б рекомендувала замислитись, чи справді <laughs> це той майстер, якого ви шукаєте в своєму житті. Да? Тому що гарантію ніхто не може дати. А чому? А тому що карма у всіх різна. Да? Ніхто не знає, що у вас там було в цьому житті, що в минулому. Ви прийшли з запросом, да? А вас, щоб так на крючок підсадити, щоб ви, знаєте, як маркетинг, да? Як в лікарню. Ага, ви наш клієнт, гроші з вас качати. То тут Гарантій ніхто вам не дасть. І тому цей шлях, хтось дуже швидко по ньому рухається, тому що надбання минулих е, життів, вони вже накопичили цю благу карму, і ви вже тільки проявилися в цьому житті, тут опа, і у вас тут і вчителі, ви все знаєте, і швидко, да, досягаєте дуже високих вершин. А хтось ні, хтось ще треба на фітнес походити, хтось ще треба спотикнутися під затильників, да, отримати багату кількість, і, можливо, потім аж вийде по-різному. Тому, якщо ви стаєте на цей шлях, не поспішайте. А попереду у нас вічність, да, позаду у нас знак, оцей, який ми робимо, <laughs> безконечність, безмежність. Тому поспішати нікуди. Звідки цей вислів? Да? Тому що одним життям нічого не обмежується. Душа, вона безсмертна, вона має, не має меж, вона живе вічно. Тіло, да, от бачите ми, якщо ми сидимо зараз отут, от, в, чолові... в, людській, в людському тілу, це говорить про те, що ми розвили свій, свою свідомість до, до такої висоти, що отримала таку складну форму. Да? Ну, це я так трошки пішла в сторону, ну, повертаюсь. І так, асани розбираємо. А, я рекомендую переглянути, да, не дивіться, да, на те, що, ну, на перший погляд кажеться такою простою. Поза Тадасана гори, вона не така уж і проста, якщо її виконувати, да, спочатку хвилинку, потім довше, потім спробувати з очима закритим, потім різні варіанти спробувати. Вона дає дуже потужний ефект. Особливо, якщо, да, у вас не така вже й правильна осанка, вже і плечі полізли вперед, бо сидите багато, да? І м'язи живота не такі, да, сильні, і вже хребет десь там щось трошки. І коли ви будете, ви будете, знаєте, як то я вже казала, формувати нове уявлення про себе. Тобто ваш мозок вас буде ідентифікувати зовсім інакше. І оце виправлення вже піде, да? Ви розкриєтесь. Ви розкриєте і внутрішні ваші процеси, вони вільніше будуть протикати, да? Ваші внутрішні органи на місце будуть якось, да, там повертатися. Ну, я не кажу про дуже важкі такі випадки, коли вже порушення серйозні. Я кажу, знаєте, ще про такі дзвоночки, які вам кажуть, ага, треба щось робити. Тому розбираємо детально, я буду показувати, пояснювати потихеньку, ем, прописувати в описах, яка користь від тієї чи іншої асани, що ви можете надбати. Протипоказання, можливо. Знаєте, я е, вас е, направлю на трактат по хатха-йозі, який належить школі відкритої йоги, да? Де опис ті, ті чи іншої асани, він дуже короткий. Дуже стань, випрямись, зроби вдих-видих, і ось тобі щастя.
Це зараз нашим людям, да, сучасним людям, треба дуже довго пояснювати, показувати, ще там підправляти, і підходити, і таке інше. Чому? Тому що наша свідомість, вона настільки назовні, що ми не можемо заглянути в себе, в себе туди, подивитися, що там, послухати, як ото, знаєте, іноді, що значить послухати тіло, що там слухати? А дехто боїться взагалі туди зазирати, бо там дуже темно, страшно, взагалі незрозуміло. І він настільки орієнтований назовні, що ні, не зможе. Тому е, для мене, наприклад, коли я починала, да, асани, таке інше, не так складно було. Хоча розум мечеться, і туди подумати, і тут погля-, заглянути, і те треба запланувати. Я згадую одну з е, своїх колег, яка <laughs> ходила до мене на практики і, і на йогу. І казала, поки ми там щось робили, я вже зошити перевірила, я вже план роботи склала на слідучий тиждень, я вже те і те. Ну, питання, робила вона йогу? Ні, тому що важко тримати увагу на собі, незрозуміло як це, тому, можливо, сучасним людям і треба такі довгі пояснення на цілу відео за на десять хвилин записати, а як тут робити, а що тут, да? І індивідуальне якесь заняття можливе, да, яке там трошечки підправити, іноді, да. Я взагалі-то, знаєте, все ж таки більш орієнтована на те, що людина самостійно буде вчитися чути своє тіло, що воно каже, але в кожного по-різному, да? Комусь потрібна допомога, а хтось, можливо, і сам. Тому ось таке звернення, да, пояснення, для чого це робиться. Я думаю, що це буде корисна інформація для тих, хто тільки но розпочинає. І прошу вас, пишіть, що не зрозуміло. А яку б асану ви хотіли розібрати, ми разом розберемо. Дивіться, я беру прості, дуже прості положення, знаєте. Йога, вона ж не в тому положенні, яке ми робимо, тобто не а що ми там робимо, а як ми це робимо. От стоїмо в позі тадасани гора, нам комфортно, нам приємно, зусилля ми робимо, да? Методи два. Приблизно чи напружуюсь, і працюючи, ви будете отримувати, ну, стан. Стан, який називається оця йога, коли, да, на пересіченні дозволив і примусив, і я щось на посередині роблю щось таке, що відкривається в мені, оця гора, оця скала, оця, ну, це на прикладі Тадасани. Тому ем, ось таким чином будемо працювати. Да? І від простого до складного. Я дуже рідко даю складні положення на своїх практиках. Чому? Тому що складні положення, вони потребують додаткового часу розбору. Але у нас часу немає. Йога, вона в простому, вона для простих людей. А якщо вам цікаво щось поскладніше, на просторах інтернету велика кількість дуже гарних Пояснень адекватних, як робити, що якщо вам треба розширювати можливості свого тіла, але ми тут теж робимо це, да? Тому що у нас люди різні, у мене орієнтовано, знаєте, на людей таких, ну, скажімо так, які не будуть боятися, да, оцих складних іноді, коли подивишся, думаєш, господи, де я, де, де, де та йога, та ну і ти йогу. Ні, щоб не відпугнути. А поступово-поступово ми підходимо і до складних положень, і таке інше. Тому від простого до складного ми з вами йдемо цим шляхом, розбираємо, тому чекаю ваші і питання, і на що звернути увагу, і коментарі з приводу того, потрібно вам чи не потрібно. Я буду робити, я нагадаю, мета моя розповсюдження знання таким прямим шляхом. Мені б хотілося б, щоб якомога більше людей ставали на шлях змін, починаючи з себе. Не чекати, склавши лапки, хтось прийде, президент, там, адміністрація міська, чи там е, якась, скажімо так, інша, чоловік, дружина, там, хтось щось, мені щось зроблять. Ні, самі беремо і працюємо над собою. Змінюється там всередині, повірте мені, все починаєте змінювати навколо вас. Дякую вам за увагу, приєднуйтесь до наших практик. Ми завжди на зв'язку, команда в нас однодумців дружня, завжди відкрита підтримати і прийняти в нашу родину йогівську, завжди з радістю тих нових людей, які бажають працювати з нами чи в живому форматі, чи онлайн. Намасте!